Полісся завершило рік на мажорній ноті, але кінцівка видалась досить нервовою. Чому так?
Я дякую за привітання. Ну, кінцівка для вболівальників, щоб вам цікавіше було дивитися, тому що 3-0 не цікаво. Це жарти, тому що дійсно дуже якісна наша гра до нашого першого пропущеного голу. Не можу сказати, що нас там притисли чи багато моментів було у Карпат, але те, що було, вони забили. І це психологічно давить на хлопців, тому що всі розуміють важливість цього матчу, важливість цих трьох очок перед відпусткою. Тому це психологічно і давило, і плюс Карпати перейшли просто на вертикальний футбол і підбирання. Ну, це така гра була складна для нас, виявилось. Але були моменти, можна було вибігати в контратаку, був простір, треба було забивати ще, і тоді б 100% заспокоїлась гра. Ну і цей гол пропущений після 3-0. Я ж кажу, до пропущеного голу просто одна з найкращих, може, наших ігор. Повністю перегравали, створили моменти, забивали голи, нічого не дали створити Карпатам, але потім щось пішло не так.
Чи можна сказати, що пропущені голи – то наслідок розслабленості після переваги у рахунку?
Не знаю, можливо, але не думаю, що перший гол, прям буквально там через хвилину, через півтори хвилини ми наголошували на тому, що не треба розслаблюватися, і на полі казали, що давай, давай ще, але зразу пропустили, на жаль. І потім нервова гра почалася.
Остання гра року – це не завжди непростий поєдинок. Наскільки сьогодні було складно чи навпаки легко змотивувати команду? Чи після руху у цьому не було потреби?
В принципі, наші хлопці молодці, професіонали, вони самі шукають мотивацію і розуміють, в якому клубі вони грають. Тут не треба мотивації, але ми на цьому наголошували весь тиждень, тому що самі грали в футбол, самі розуміємо. Останній матч, відпустка, втома, все набридло, але хлопці, браво, тільки подяка і слова дуже гарні, тому що налаштувались просто топ. Тому і такий рахунок був, і тому така гра була повністю під нашим контролем.
Сьогодні ви керували командою. Як тримали комунікацію з Русланом Петровичем?
По телефону, якщо щось, якісь там питання чи щось обговорювали, ми на зв'язку, тому це не проблема.
Полісся завершує рік на третьому щаблі. Як оціните цей результат?
Я врахую непогано, непогано, але хочеться краще, але могло бути і гірше. Тому це такий аналіз, вже зараз не буду це там прям тут все казати, але вважаю, що в принципі непогано. Ця трошки змазала нам гра з Рухом. Ми хочемо завжди вигравати. Якщо б там виграли у Руха, то були б два очки до першого місця. Я думаю, це все, ну, прям дуже добре було. Але є так, як є. Будемо працювати, і задачі у нас високі, всі розуміють. Але і конкуренти дуже. І подивимось друге коло. Після Єврокубків, це вже давно було, але коли ми вилітіли з Єврокубків, дуже непогані результати були. Тому що дійсно Єврокубки, ну, ці переїзди, це складно. У нас ще у Полісся нема такого досвіду, щоб грати на два фронти. І війна, ці переїзди, це дійсно дуже складно. Треба мати прям два склади, щоб... Тому ми втратили, в принципі, на початку. Ми програли і ЛНЗ вдома, і Колосу програли вдома, і Динамо програли. Тому такі очки. Але так, як є. Може, щоб там би не втратили, то, може, в інших іграх втратили. Це футбол, тим він і цікавий. Я думаю, зараз дуже така цікава таблиця, і багато команд бореться і ставить задачу, тому подивимось в кінці чемпіонату.
Поки що можна видихнути і трішки відпочити.
Да, ми наголошували на тому, щоб, ну, піти в відпустку в хорошому настрої і цей місяць, ну, бути в гарному настрої і спокійно дивитися в таблицю. Тому що якщо б ми програли або не взяли 3 очки, ну, так вже відпустили би і ЛНЗ, і Шахтар. Але і ззаду нас підпирають, тому не час розслаблятися і будемо працювати і ставати сильнішими.
Твій гол поклав почин перемозі команди. Наскільки було важливо швидко забити?
Наш тренерський штаб завжди наголошує на швидкому голі, тому що це додає впевненості для команди. Слава Богу, що вийшло забити цей швидкий гол. Неважливо, чи це був би я, чи хтось інший з гравців. Головне робити все для команди заради перемоги. Тому добре, що цей гол додав впевненості і десь в першому таймі набагато краще грали за суперника.
Яким цей гол видався твоїми очима?
Ну, я бачив, що Олексій буде готувати собі позицію, щоб подавати, <clears throat> забіг захиснику так сказати, за спину йому, а потім упередив його і стрибнув, забив гол головою.
Ти знову у групі лідерів бомбардирських перегонів. Для тебе це важливо?
Важливо, щоб команда перемагала в кожній грі, це буде приємніше.
А загалом, наскільки складний матч був для команди?
Загалом, рахую, так розділив би на два тайми цю ігру, тому що в першому таймі повністю, так сказати, домінували, забили голи і було все під контролем. Десь початок так само були атаки, і під кінець, на жаль, десь віддали ініціативу і почали проігрувати підбори. І з цього суперник мав атаки і десь і забили ці голи нам. Не потрібні голи.
Останній матч року – час підбивати підсумки. Яким цей рік видався особисто для тебе?
Особисто для мене вважаю, що рік і є позитивним, тому що я в першу чергу перейшов в амбітний клуб, де зміг своїми голами допомагати для команди, і щоб ми могли здобувати перемоги. Хочеться надалі в наступному році також радувати наших вболівальників і щоб мої голи приносили користь для команди.